Нам треба сформулювати для себе, що таке для нас перемога, в чому вона полягає, що для нас принципово. Тому що, на мій погляд, найбільш принциповим питанням це збереження державності, це збереження нашого суверенітету. І що стосується решти питань, то тут вже питання того, як досягати компромісу і що для нас найбільш цінно, найбільш важливо, а що може бути похідним. Але це буде, ну, дуже боляче. Тому що будь-який компроміс в ситуації, коли ми так самі підвищили ставки і очікування, буде болючим.
І очікування. Я маю нагадати, що його активно підігрівали на різних майданчиках. Різні люди.
Я мушу зізнатися, що це дійсно було дивним, тому що з очікуваннями і з суспільством треба працювати з огляду на реалії. І не можна спочатку завищувати очікування, а потім дивуватися.
Дивуватися, чому це суспільство так дивно реагує і не хоче включатися.
Да. Так.